Всім бажаю міцного. Як і обіцяв, скидаю відео наш, підводної зйомки нашого маленького озера. Озеро має в об'ємі десь двадцять кубів, плюс біоплата. В ньому в основному знаходяться осетри. Це невеликі осетри від ста грам і десь до кілограма. Тут є ленка, стерлядь, бестер і два ролика, віслонос і руски невеликі. Є два, дві стерлядки десь під кілограм і два ролика під кілограм. Це з великого озера ми пересадили, трішки їм форель пошкодила плавнички, тому, тому ми їх садимо в це озеро, вони якби проходять реабілітацію і знову відправляємо в велике озеро. Як бачите, осетри вже повільні, деякі взагалі сидять на дні, майже не рухаються. Коропи кої більш активніші, але теж більшість ховається. Але це й не дивно, адже температура води всього шість градусів. В озеро, як ви бачите, в ньому є нітчатка, тому все дно і стінки в нього такі зелені, ніби вкриті ковром. З одної сторони це комусь не подобається, але вона досить непогано очищає воду. Ви бачите, яка чиста вода. В озері одна і та сама вода через біоплату проходить, через нашу комбіновану фільтрацію, ну, плюс нітчатка теж дає свій результат. Рибку вже майже не годуємо, вже тижня три як не годуємо, лише кілька разів на тиждень даємо трішки живого корму для підтримки. Рибка все виїдає, нічого не залишає, але не можна, щоб вона переїдала. Особливо не можна давати вже в такий період сухий корм. Вона може їсти, і, і через це в неї можуть бути великі проблеми, оскільки організм її вже майже перейшов на зимній період, тобто всі процеси в організмі вже сповільнились, і желудок не переварює так вже їжу, як влітку в теплій воді. Вона може спливти і загинути. Тому краще рибку не годувати в цей період, або трішки підтримувати мотильом. Також ми ще давали каліфорнійського черв'я. Дехто годує подрібненою розмороженою кількою. Але головне тут не зловживати, тому що рибка може загинути. Надалі розкажемо і покажемо ще багато цікавого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!